Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Я вас дуже попрошу з самого початку абсолютну підтримку цьому відео, бо російські боти, вони собі дозволяють досить багато, особливо в таких відео, знаєте, пробують задавити україномовний контент, тому я вас попрошу, підпишіться на канал, щоб це відео могло мати шанс потрапити в алгоритм Ютуба, та також залишіть вподобайку та вашу думку на цю всю ситуацію. Це дуже зараз важливо для українського народу і для нас, щоб ми трималися разом, щоб ми крокували разом, щоб ми не панікували і щоб ми розуміли, що ми є найкращі друзі один одному, що нам треба перестати займатися самоїдством, нам треба перестати тикати пальцями один в одного, нам треба розуміти те, що Україна без українців не може існувати і ніколи її не буде. Але ми пережили вже багато за нашу всю історію, і ми і це переживемо. Але саме важливо, що ми повинні триматися разом і не тикати пальцем, як я вже сказав, один на одного, бо це прикро бачити. Я бачу, як деякі українці нападають, говорять, той ухилян, той не ухилян, той ухилян, та ухилянка, та щось не так сказала. Друзі, вже зупиніться, бо ви всі сідаєте за стіл, коли свята, гарно всі спілкуються, а потім всі йдуть додому і починають обговорювати, як той виглядав, як та виглядала. Це неправильно, це гидко слухати, і ми можемо краще. Я вірю в те, що ми можемо краще. У нас є дуже багато розумних, хороших людей, і тому ми ще досі існуємо як країна, як нація, і нам нічого абсолютно не бракує. Дональда Трампа поїхав дах. Це можна сказати вже точно без ніяких проблем і причин. Ви собі просто уявіть, я зараз вам розкажу, що взагалі він зробив і наскільки це просто вже аж всі рамки перейшло. Але я хочу вам сказати інше про Канаду, стосовно Канади. Дональд Трамп погрожував цими тарифами. Дональд Трамп встановив ці тарифи минулого тижня вівторок. Потім на наступний день він знизив майже всі ці тарифи знову і заблокував їх до 2 квітня. І потім знову вчора ввечері Дональд Трамп сказав, що він планує посилити тарифи на молочну продукцію та на дерево. Ви уявіть собі, Дональд Трамп, ну скільки можна, от скажіть мені, самі канадці, вони вже урядовці, люди говорять, ну скільки можна вже говорити різну фігню, вибачте за слово, бо я переважно не знаний за те, щоб висловлюватися так гостро, але це навіть не гостро, але це просто для мене це аж забагато гостро. І ви собі просто уявіть, далі продовжує це тиснути, говоріння, погрози, сам собі псує імідж, рейтинг. В Сполучених Штатах Америки є категорія людей, які дуже сильно почали вже звертати увагу на Дональда Трампа з іншого боку. Навіть самі його прихильники вже трошки починають на нього дивитися, нібито щось не так. Бо чому? Чому? Запитують запитання постійно, чому стільки всього? Чому саме так треба йти проти своїх партнерів, своїх союзників? Чому треба так відгороджувати Путіна? Чому Путіну треба давати таке якесь хороше зелене світло, щоб Нібито робити інших винуватих, щоб тільки Путіна відгородити, щоб Росію відгородити, щоб Росія мала потенційний шанс повернутися назад на світову арену. Це людям надоїло. І один сенатор навіть нещодавно, я думаю, що ви вже це чули, якщо не чули, вам скажу, запитав цікаве питання. Він запитав, чи дійсно Дональд Трамп потенційно є якийсь шпигун Росії, бо те, що він говорить, те, що він пропагандує, це звучить як пропаганда Росії. І вже, бачите, серед самих урядовців в Сполучених Штатах Америки починаються, знаєте, оце от різні такі речі. Після таких заяв ті люди, які вже це говорять, вони будуть копати, вони будуть щось робити, вони будуть колоти. Звісно, Дональд Трамп має дуже сильну підтримку, велику, величезну підтримку, і йому ці заяви дуже сильно не заважають, але це його нервує, це його злить, і він бачить, що люди починають різні робити відео про нього, говорити про нього. І так, людині це байдуже, і він за це дуже сильно не переживає, але все рівно рано чи пізно воно зайде до нього, і воно починає його десь з інших дверей стукати і починає його нервувати, псувати йому імідж. Ілон Маск стикнувся з Марко Рубіо, вже серед його людей починаються якісь перепалки, розумієте? І самі люди не хочуть бачити того, що він робить, і неприємно, що він саме на Україну починає тикати пальцями, знову нападати. І після того, що він призупинив військову допомогу Україні, перекрив українцям можливість бачити, звідки приходять ракети, летять ракети, забрав цей інтел, то Росія скористалася цим моментом і фактично, фактично почала знову бомбити Україну нещодавно. І Дональд Трамп на це відповів, що Росія робить те, що люба країна би робила в той момент, і що йому набагато легше з Путіном домовитися, і що взагалі Росія, це з нею можна домовитися, що вони хочуть миру, і з Україною він має проблему, бо з українцями неможливо домовитись, виглядає так. І він забрав всі цю допомогу, щоб подивитися, чи справді українці мають бажання. Ви собі тільки подумайте, мають бажання завершити цю війну і отримати мир. Це просто, знаєте, з голови просто це все вибухає, навіть не віриться, що людина, президент, може таке думати і говорити, коли українці, прості громадяни, ви думаєте, вони хочуть війни? Ви думаєте, українці хочуть, щоб їх ловили на вулицях і відправляли на фронт? Ви думаєте, що українці мають бажання продовжувати лягати спати і переживати, чи зранку вони прокинуться? Звісно, що ні. Українці найбільше хочуть кінця, але вони хочуть справедливого кінця. І не більше, і не менше. А Дональд Трамп ще так погрожує, говорить, що з українцями важко домовлятися. Тисне, тисне конкретно і задовільняє в той самий момент Росію, нашого ворога. І тому зараз в Штатах це дуже погано виглядає, бо Штати — це країна міцна, демократична, яка завжди на всі на неї дивилися за допомогу, щоб вона щось вирішувала. А зараз це все виглядає якось прикро.
Ніхто не каже, що треба якось там нападати чи щось робити проти Росії. Потрібно тоді дійсні дії, справедливі дії. Потрібно все ставити від А до Я, говорити все так, як воно є, і домовитись дипломатично, так як Дональд Трамп про це говорить. Якщо Дональд Трамп би був такий знаний та прекрасний, хороший дипломат, він би вже давно це вирішив. Але це не так легко. Це не так легко, як він навіть це думав, тому що Росія хоче знищити Україну, Росія продовжує це робити, навіть при тому, що вже Трамп є в кріслі президента. Трамп думав, що Росія точно перестане нападати на Україну, що Росія буде тихенько слухати Дональда Трампа і буде дуже йому вдячна за те, що він там говорить хороші речі про Росію і не хороші речі про Україну. Росії це по барабану, Росія не переживає, Росія сама це відверто говорить, що вони будуть продовжувати і хочуть отримати свою ціль на території України. Тобто конкретно нічого не виходить зараз Дональду Трампу, його то злить, він нервовий, він переживає, він вже, знаєте, сам заговорюється і невідомо, як це все буде розгортатися. Але ми маємо те, що маємо прямо зараз, і це прикра ситуація для України і українців після всіх цих років, що Штати нас підтримували і дійсно давали Україні хоч якусь надію, то тепер це все перекрилося. І це якось, знаєте, зі сторони саме адміністрації Трампа не гарно виглядає, не гарно, тому що де були всі ці лідери раніше, якщо б вони не хотіли нас підтримувати? Вони хотіли нас підтримувати. І ця війна повинна завершитися якнайшвидше задля блага українців, щоб перестали українці гинути, щоб українці мали можливість розвиватися, плодитися на майбутнє і зміцнювати свою країну. Ну але, друзі, нам лишають взагалі, нас всі карти забрали, нас нема картів, нас нічого нема. І це що страшно. Я надіюся, що це відео вийшло дійсно важливе та, на жаль, прикре, але важливе. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.